Я мушу зізнатись. У мене є залежність. Коли є знижки, я купую, коли є акції, я беру в них участь, навіть якщо це мені нафіг не потрібно. І це все переросло в хворобу. Ось! Три шоколадки! Вони просто були за ціною двох! Але я не з'їм жодної. Тому що я не їм молочний шоколад. Вчора в супермаркеті по знижці я купив собі бібімбіп з яловичиною. Я не знаю, що таке бібімбіп. Я не хочу бібімбіп, я хочу вареники. За минулий рік я 7 разів був у Моршині. Просто квитки на автобус були по акції. І у мене там нікого нема. Я просто приїжджав, пив водичку і повертався назад. 7 разів. Зараз український сервіс виклику авто «Uklon» разом з MasterCard дарує 70% знижки на перші 3 поїздки новим користувачам сервіса, якщо вони свою поїздку у застосунку оплачують картою MasterCard, в тому числі з Apple Pay або Google Pay. Все, мушу їхати. Як-не-як вигідно. Ну все, я пішов. Причому мені нікуди не треба, у мене ж немає справ, я ж безробітний. Ну добре, назад якось пішки дійду, тільки ви ж нікуди не йдіть. Я повернусь потім картопельки на всіх зварю, у мене там на балконі 3 мішки. Так дешево віддавали, я забрав. А то стоїть, гніє, ніхто не їсть. Все, я швиденько, давайте, давайте, давайте.